З Ужгорода до Києва на велосипедах. На Закарпатті стартував дев'ятиденний велозабіг «Шануємо пам'ять захисників України». Захід влаштували, аби віддати шану всім, хто боронить країну на фронті. У кожному населеному пункті велосипедисти відвідуватимуть цвинтарі та меморіали, щоб вшанувати полеглих воїнів. З Ужгорода забіг розпочали Анатолій Вересенко та Іван Балашов. Їх проводжала і наша знімальна група.
Це е, мій такий коник на колесах круглих. От, і тут можна автономно їхати день, е, весь день. Тут є що, що поїсти, е, що попити, е, телефони є, е, зв'язок, абсолютно такий міні, міні-будинок е, з, з усіма удобствами.
За шість років власник цього велосипеда об'їздив усю Україну.
Шість років йому.
Киянину Анатолію Вересенко за шістдесят, і він палкий прихильник велоїзди.
Зараз там треба спідометр подивитися.
Побував у різних країнах світу та вже п'ять років поспіль у травні приїздить до Ужгорода, щоб разом зі своїм товаришем Іваном Балашовим почати велозаїзд «Шануємо пам'ять захисників України».
Цього року ми будемо їхати за маршрутом Ужгород-Київ. Перший етап у нас Стрий, далі Львів, потім Радивилів, Рівне, Звягель, Житомир, Бородянка, Буча, Ірпінь, Гостомель, Вишгород. Ми, е, головне гасло велопробігу – це ми шануємо пам'ять захисників та захисниць України.
Пан Іван – ветеран афганської війни, чоловік родом з Ужгорода. Каже, у свої шістдесят п'ять активно займається спортом, тому майже тисячу кілометрів велосипедом для нього не проблема. Готовий долати шлях, щоб віддати шану воїнам, які боронять Україну на фронті. Його двоє синів – учасники українсько-російської війни. Про будні військовиків не з чуток знає і Анатолій.
У п'ятнадцятому році, після подій, чи під час подій Дебальцево, от, такі жорсткі були події, пам'ятаємо, то ходив в воєнкомат, напросився вже в війська. Так мене призвали вже по повістки. Воював п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, в двадцять шостій артилерійській бригаді.
З Ужгорода чоловіки стартують удвох, а вже в інших містах до них приєднаються решта учасників. У довгу мандрівку проводжають друзі.
Він доїде точно, не переживайте за нього.
А ще ветерани.
двадцять шість операцій, важко поранений, зараз проходить службу в Т Ц К.
Не, не можу я бросити.
Але в строю.
В строю не можу бросити. Я просто хочу стати в такій віці, як вони, так же само їздити і все остальне, і таким же спортом займатися, розумієте?
У кожному населеному пункті велосипедисти відвідають цвинтарі та меморіали, щоб вшанувати пам'ять загиблих бійців. А ще зустрінуться з ветеранами. Велопробіг триватиме дев'ять днів і завершиться двадцять третього травня у Києві біля стіни пам'яті у День Героїв України. Ну а зараз час для старту.
Ну що, Толя, поїхали на Київ.
Да, до старту. Київ чекай.
Щасливо.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».